Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо працювати з темою квадратичної функції, яка має, давайте пригадаємо, вигляд y дорівнює х до квадрату. Ми знаємо, що вона називається квадратичною. Також ми вже знаємо, що її графіком є парабола, називається графік до даної функції парабола. В даній параболі є така точка, яка називається вершиною, і ця вершина знаходиться в початку координат. Її можна побудувати за таблицею значень, що ми зараз, в принципі, і зробимо при розв'язуванні завдань за підручничком Мерзляк. Отож, пропоную розглянути номер 355, в якому просять нас знайти графічну кількість розв'язків системи. Не самі розв'язки, а тільки їхню кількість встановити. Тому ми будемо будувати схематично і побачимо, що ж у нас там будуть за розв'язки. Графічний спосіб взагалі, якщо пригадати 7 класу, він є не дуже точним, тому ми можемо на нього опиратися, але більш точними є або спосіб підстановки, або спосіб додавання. Що собою представляє перше рівняння в системі? Це наша парабола. Для неї складемо табличку значень. Оберемо як додатні, так і від'ємні значення х і подивимося, що отримаємо при підстановці. Наприклад, візьмемо значення мінус 2, мінус 1, можемо підставити 0 в квадраті, ми його спокійно порахуємо, 1 та 2. Мінус 2 підставимо це значення під квадрат. Буде в квадраті 4, мінус 1 до квадрату 1, 0 в квадраті 0, 1 в квадраті 1 та 2 до квадрату 4. В принципі, ми готові вже побудувати нашу параболу. Давайте її собі схематично зобразимо в декартовій системі координат. Х та Y. Відмітимо, вершина цієї параболи буде знаходитись в точечці 0, 0, початок координат. Ось вона, ця вершина. Мінус 1, 1, точечка вліво на одну клітинку та вгору відступимо. Точечка 1, 1 симетрична праворуч. Далі мінус 2, 4, 4 клітинки вгору, 2 вліво. Та значення 2, 4 аналогічно. Побудуємо, проведемо через ці точки нашу параболу.
А далі побудуємо другий графік. Це буде пряма. Причому особливий випадок 7 класу, пригадуємо, це пряма паралельна осі х і проходить через значення y дорівнює 2. Знаходимо y дорівнює 2, проводимо нашу пряму. А тепер дивимося, скільки точок перетину у нас вийшло. Скільки точок перетину, стільки і розв'язків матиме система. Тобто перша система має 2 розв'язки. Друга система схожим чином можна теж розв'язати. Давайте її трішечки перепишемо. Перше рівняння матиме вигляд y дорівнює х квадрат. Та ж сама парабола. Можливо, навіть не будемо. А ну, давайте зробимо не так. Зараз трішки її підлаштуємо під те, що у нас уже є. Значить, параболу ми залишаємо, точечки перетину витримо, бо парабола у нас точнісінько та ж сама, а друге рівняння у нас трішки інше. Х відняти y додати 6 дорівнює 0. Це теж буде пряма, але для неї потрібно дві точки підібрати, два значення. Такі, щоб було зручно рахувати. Найзручніше для прямої – це точки перетину. З віссю y, коли х дорівнює 0, підставимо значення 0 замість х, залишається мінус y плюс 6 дорівнює 0, тоді y має дорівнювати 6. І замість y підставимо 0, тоді у нас вийде х додати 6 дорівнює 0, отже, х має бути мінус 6. Відмітимо ці точечки 0, мінус 6, 1, 2, 3, 5, 6, мінус 6, ось точка. Та, стоп, а чому мінус 6? Там же ж плюс 6, y додатнє. 4, 5, 6, ось тут точечка. І мінус 6, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось ця точка. Проведемо прямо через неї, вона не має ні початку, ні кінця. Для того, щоб стало зрозуміло, скільки тут розв'язків, продовжимо параболу. Парабола теж, віточки у нас не обмежені. І визначимо кількість їх точок перетину. Їх буде теж 2. Тому 2 розв'язки. Рухаємось далі. Розглянемо номер 357. Функцію задано таким способом, що одна й та ж сама функція різними формулами. В першому випадку функція дорівнює 4, приймає постійне значення 4, в другому випадку квадрат х квадрат, і в третьому лінійна функція.
Спробуємо їх побудувати. По-перше, що... А, ні, тут не побудувати. Перше, що просять знайти значення. Значить, спочатку шукаємо значення, а будувати будемо другим кроком. Отож, що означає f від мінус 3 знайти? Тобто замість х підставити значення мінус 3. Але куди його підставляти? В яку ж з функцій? Для цього ми повинні подивитися на якщо, на ці умови, які говорять нам про те, яку з функцій використовувати. Якщо ми беремо значення х, яке дорівнює мінус 3, то підходить мінус трієчка тільки до першої умови мінус 3 менше за мінус 2. Тому автоматично наша функція дорівнює 4. Тут навіть нічого не потрібно підставляти та рахувати, просто одразу 4. Далі знайдемо f від мінус 2. Все одно залишається х дорівнює мінус 2. Мінус 2 у нас теж у першому випадку х або менше, або дорівнює мінус 2. Знову 4. F від мінус 1. Ось тепер уже х дорівнює мінус 1 не потрапить в цей проміжок. Тепер нам потрібен проміжок другий. Від мінус 2 до одинички буде знаходитись мінус 1. Тому підставимо значення мінус 1 під значення х в квадраті. І отримаємо мінус 1 до квадрату все одно 1. Далі f від одинички. 1 уже не потрапить до середньої функції, тому що має бути менше за одиницю, але потрапить до третьої функції. Тобто одиничка дорівнює одиничці. Підставляємо значення у третю функцію 2 на 1 – 2, і віднімемо одиницю, буде 1. Перша частина виконана. А от в другій частині нас просять побудувати графік даних функцій, бо вони різні на різних проміжках декартовій системі координат. Відмітимо. Але перш ніж будемо будувати, пропоную розділити умовно нашу декартову систему координат на три частини. Які саме? До мінус 2, коли х дорівнює, зараз, секундочку, коли х дорівнює мінус 2, це дві клітинки вліво. Ось так собі незручно, такою більш тоненькою лінією. Вона у нас тут має бути така пунктирна, але поки що нехай буде так. І через х дорівнює 1. Ось це три частини, на яких ми будемо будувати три різні функції. Так, можливо, ми їх зробимо навіть пунктирними. Ось так я їх повитираю трішечки.
І ось ця частинка у нас теж буде такою витертою трішечки. А тепер виставимо деякі значення, які у нас вже пораховані. Ой. Тут мінус 2, а ось тут 1. Для першої функції, яка в нас буде побудована лівіше від мінус двієчки, це y дорівнює 4. Проводимо її, давайте різними кольорами собі їх визначимо. Першу побудуємо зеленим, другу побудуємо червоним, а третю функцію, ну, наприклад, фіолетовим. На трьох різних проміжках. Для зелененької функції нам потрібна пряма. Вона буде проходити через y дорівнює 4, 1, 2, 3, 4, і тільки до першої жовтої лінії. Ось до сюди, до сих пір, тут 4. Далі її змінює друга функція, червона. Це квадратична, це парабола. У нас для неї є тільки одне значення. Це при х дорівнює мінус 1, вона приймає значення 1. Але ми знаємо, що y дорівнює х до квадрату проходить ще через точечку 0, 0, 1, 1 ми умовно собі до неї доведемо і через мінус 2, 4, але вони не входять в дану частину червону. Тобто від цієї точки і далі будемо будувати. Зараз сюди і сюди. Ось. А наступна це буде пряма. Для неї у нас теж є значення. Ми не всі порахували. Ой, почекайте, почекайте, до одинички дійшли. F від трієчки не порахували, та ще f від 0,5. F від трієчки точно для третьої функції, бо більше за 1, тобто буде 2 на 3 мінус 1, 6 мінус 1 – 5. І 0,5 підходить все-таки до другої функції. 0,5 до квадрату буде 0,25, але їх не дуже зручно відмічати. Ось ця точечка у нас знаходиться. А для останньої дві точки таки є. Ось 1 та 5. 1, 1, ось вона ця точка, та 3, 5. Знаходимо значення і проводимо пряму, починаючи від другої жовтої лінії. Тобто графік даної функції складається з абсолютно трьох різних функцій – лінійної, квадратичної і знову лінійної. Все, графік побудований. Рухаємось далі.
Розглянемо номер 359. Дуже схоже завдання на попереднє. Теж потрібно знайти значення функції в певних точках і побудувати графік. Спочатку шукаємо значення. F від мінус 7, f від нулика та f від двієчки. Мінус 7 потрапляє в нас під умову менше за 0. Тому підставимо в квадратичну, це буде мінус 7 до квадрату, ого, аж 49. Звісно, ми їх будувати не будемо, ми візьмемо менше значення. F від 0 теж потрапляє до квадратичної, бо тут є рівність нулю. 0 до квадрату все одно 0. F від двієчки вже буде до другої функції відноситись, і підставимо двієчку саме в другий вираз. 2 додати 1 – 3. Заготуємо собі декартову систему координат і побудуємо нашу функцію x, 0, y. До нуля та після нуля. Тобто перша функція буде будуватися до осі y, вісь ординат, а друга після. Ось ця тут, а ось ця тут. Для квадратичної ми вже знаємо точки, які ми можемо відмітити. Це 0, 0, вона у нас є тут порахована. Також ми підбирали точечку мінус 1, 1 в попередніх завданнях, мінус 2, 4 і така віточка параболи. Ось вона, це ліва частинка. А для другої функції у нас є точечка 2, 3 і ще одну додаткову. Можемо підставити ще одиничку, наприклад. F від 1 порахувати буде 1 плюс 1 – 2. При х дорівнює одиничці, y буде двійка. І тепер проводимо пряму, бо це лінійна функція. Вона у нас якраз буде від ось цієї частинки і праворуч. Причому зверніть увагу, що ось тут самого значення 0,1 не буде приймати, тільки квадратичне у нас буде в 0,0 точці. Все, що потрібно було, зробили. Дивимось номер 361. Цікавий такий номер. Для того, щоб побудувати, у нас завдання звучить так: побудувати графік функції. Нам потрібно для початку спростити цю функцію. Що я маю саме на увазі? Розкласти на множники та знайти та побудувати вже в спрощеному вигляді її. Давайте зробимо ось так. Ну, розглянемо першу, потім зверну увагу і в чому її особливість цієї функції. Винесемо х квадрат за дужки, залишається х додати 1, і поділимо на х додати 1. Ось чого ми прагнули, щоб скоротити цю функцію, і залишається стандартна собі парабола х квадрат. Але в чому різниця між тією функцією, яку ми отримали, і початковим записом? Змінюється область допустимих значень. Якщо в першій функції обмежена область допустимих значень, ОДЗ, давайте випишемо, х не може дорівнювати мінус одиниці, бо тоді буде ділення на 0, то у новоутвореній функції обмежень не було. Ми спочатку будуємо спрощену y дорівнює х до квадрату, параболу. Відмічаємо точечки. 1, мінус 1, 1, мінус 2, 2, 4. А потім з даного графіка функції маємо прибрати х дорівнює мінус 1. Х дорівнює мінус одиничці буде ось цій точці. Ми її, так би мовити, виколимо звідси. І у нас залишається тільки ось ця частинка параболи і та, що до точечки, яку ми виколили. Ось в цьому різниця між першим графіком і тим, що ми будували. Аналогічно з другим. Давайте подивимося, що у нас в другому графіку вийде. Якщо ми розкладемо на множники, винесемо х до квадрату за дужки, залишиться х квадрат мінус 4, в знаменнику точно той самий вираз, скорочуємо і знову та ж сама парабола. Але тут трішки інакше. Давайте ми її побудуємо заново. Область допустимих значень х квадрат мінус 4 не може дорівнювати 0. За формулою скороченого множення розкладемо на два множники. Тому х не може дорівнювати ані 2, ані мінус 2. Виколимо в цьому випадку аж дві точечки. При х дорівнює 2, ось воно значення, і при х дорівнює мінус 2 і 2. І покажемо, що вони тут пусті, немає їх. Все решта є графіком першої функції, ну, другої функції, першочергової. Так, це ми теж розглянули. А на сьогодні все. Працюйте над домашнім завданням, тренуйте свої навички. Гарного дня, до побачення!